Привіт, долюбчики, раді знову вас бачити. Сьогодні поговоримо про правила переміщення товарів push-and-pull. Але перш ніж заглибимось, згадаємо, що таке маршрути. Це шляхи, якими товари рухаються між локаціями. А рух цими маршрутами регулюють правила, які визначають звідки і куди товар має переміститися, коли клієнт робить замовлення, оду створює потребу у локації клієнта. Але як Стелсі Вуд передає товар клієнту? Для цього створюється пул правило, яке перевіряє, чи є товар на складі. Якщо є, ОДУ використовує його для виконання замовлення. А якщо товару не вистачає, запускається правило поповнення, найчастіше через правило замовлення, щоб отримати товар від постачальника чи виробника. Таким чином можна детально керувати всім шляхом товару від приймання до відвантаження. Наприклад, перед тим як передати товар клієнту, його спочатку вантажать на рампу, але перед цим пакують. А щоб пакувати його, треба спочатку зібрати. А де беремо? Із зони зберігання, звісно ж, І оце і є типовий процес виконання потреби за допомогою пул правил. Оду створює ланцюжок переміщень у зворотньому напрямку від кінцевої точки клієнта до джерела товару. А от пуш правила спрацьовують, коли товар прибуває в певну локацію. Наприклад, коли постачальник привозить товар на зону приймання, оду одразу ініціює переміщення до зони зберігання. Але якщо це цінний чи спеціальний товар, його направляють до зони контролю якості. Як бачите, push and pull та правила дозволяють зручно налаштувати будь-який маршрут переміщення на складі. Ходімо подивимось у базі, як це працює на практиці. Спочатку переконаємося, що в налаштуваннях складу активовано локації зберігання та багатокрокові маршрути. Для цього йдемо в меню конфігурація та до налаштування. Гортаємо до блоку склад і перевіряємо, щоб обидві опції були активовані. Якщо ні, вмикаємо та натискаємо Зберегти. Тепер натискаємо на посилання налаштувати маршрути складу безпосередньо під опцією багатокрокових маршрутів. Обираємо наш склад «Стелсі Бут Вархаус. А у розділі відправлення переконуємося, що обрано опцію три роки для вхідних та вихідних процесів. коли ви змінюєте налаштування складу, оду сам автоматично створює відповідні пуш та пул правила. круто, правда. Тепер подивимося, як ці налаштування впливають на переміщення товару на складі. одне з найцікавіших воду це можливість подивитися візуальну схему маршруту. Просасла подивімось на прикладі нашого хіта продажів столу. Йдемо в розділ товари, товари Та відкриваємо запис товару стіл. В ньому переходимо до теки склад, щоб побачити маршрути. Тут бачимо, що для цього товару встановлено маршрут купівля. Клікаємо на посилання переглянути схему, щоб побачити візуальну карту маршруту. Жовта стрілка надходження показує, що товар приходить від постачальника на локацію. WH-Input. Дві фіолетові стрілки це внутрішні переміщення. Вони спрацьовують, якщо товару немає в наявності. Вони спрацьовують. Якщо товару немає в наявності, запускається інше правило. А три зелені стрілки це маршрут, пік, пак, шип. який виконується, якщо товар уже є на складі. Гарна схема, правда. Але звідки беруться ці пуш і пул правила? Відповідь проста: вони налаштовуються безпосередньо в маршруті. йдемо в конфігурацію до маршрути. Обираємо маршрут приймання у три кроки. тут бачимо повний огляд маршруту. Клікаємо на правило для «WH-Input». Відкривається вікно з деталями правила справа. Опис, що саме виконує це правило. Текст змінюється залежно від того, що оберімо ліворуч. у нашому випадку це комбіноване правило як пул, так і пуш у полі початкова локація. Бачимо, коли товар приходить у зону приймання, правило активується. Далі можливі два варіанти. якщо товар прийшов просто для поповнення, його пуш правилом відправляють у зону контролю якості. якщо ж є підтверджене замовлення, а запису недостатньо. Запускається перезамовлення, і пул правило намагається закрити потребу. спочатку з основного складу Якщо там нема, з контролю якості далі з вхідної зони, і зрештою у постачальника це одне правило. Дивимося на інше. Аналогічна логіка. Товар надходить у зону контролю якості. Далі його вже переміщують на склад. Тепер, бачите, як працює маршрут. Правила активуються або коли з'являється потреба, або коли товар прибуває в певну зону. Але звідки береться ця потреба? Вона може з'явитися через правило поповнення переміщення між складами або, як у нашому випадку, з підтвердженого замовлення на продаж. Перейдемо назад до маршруту доставка у три кроки. коли потреба з'являється в зоні призначення оду створює переміщення. Це активує пол правило, яке виконується через операцію збирання чи пакування. іноді це спрацьовує навіть під час надходження від постачальника. Але зараз йдемо до модуля продажі і створимо замовлення. Подивимося, як це працює. Натискаємо створити. додаємо клієнта деко едікт. Та обираємо стіл, потім підтвердити. і ось з'являється кмітлива кнопка доставка. Вона каже нам, що маємо три операції: саме те, що ми очікували. переходимо та бачимо маршрут, пік, пак, шипнал згенерований автоматично. Красає, геш. На тому, і все, одолюбчики. Як бачимо, пуш і пул правила це двигун маршрутів. Саме вони рухають товари та допомагають Вуд працювати як годинник. Дивіться наступне відео про методи поповнення. Там покажемо ще приклади, як використовувати ці правила на практиці. Побачимося, долюбчики. озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.